Вітаю всіх, шановні колеги! Якщо ви вчитель, який по-справжньому любить математику, щиро вболіває за майбутнє української математичної освіти, прагне зацікавити своїх вихованців математикою і сформувати у них необхідні для життя предметні та ключові компетентності, то методичний порадник STEM освіта як дієвий інструмент реалізації завдань нової української школи в освітньому процесі з математики саме для вас. Чому STEM? Стрімкий розвиток у світі IT-галузі, робототехніки, нанотехнологій потребує висококваліфікованих спеціалістів з інноваційної діяльності. Це, у свою чергу, висуває підвищені вимоги до рівня підготовки випускників освітніх закладів з предметів природничо-математичного та технологічного циклів, математики, фізики, біології, інформатики. Щоб виконати замовлення суспільства, освіта повинна носити випереджувальний характер. Для набуття STEM-професій випускникам шкіл потрібне креативне і критичне мислення, інформаційна грамотність та використання інформаційно-комунікативних технологій, комунікації рідною та іноземними мовами, дослідницька діяльність і винахідливість, підприємливість та співробітництво, робота в команді і персональна відповідальність, вміння інтегрувати знання та досвід із різних галузей знань. STEM-освіта – це комплексний міждисциплінарний підхід, який поєднує в собі природничі науки з технологіями, інженерією і математикою, акцентований на розв'язанні життєвих завдань, де всі предмети взаємопов'язані, інтегровані в єдине ціле. Акронім STEM – це позначення нового напряму в освіті і утворений від початкових літер англомовних слів природничі науки, технології, технічна творчість та математика. Часто зустрічаємо акронім STEAM з буквою A – вивчення наук та технологій шляхом застосування технічної творчості та інженірингу, в основі яких лежать математичні розрахунки, моделювання та інтегроване використання різноманітних інструментів і засобів інших наук.
Українська парадигма STEM освіти регламентується рядом нормативних документів. Це Указ Президента від 30 січня 2020 року про оголошення 2020-2021 навчального року роком математичної освіти в Україні, наказ Міністерства освіти і науки України від 13.04.2018 року за номером 366 про реалізацію інноваційного освітнього проєкту всеукраїнського рівня за темою «Я дослідник» на 2018-2021 роки. Наказ Міністерства освіти і науки України від 29.04.2020 року за номером 574 про затвердження типового переліку засобів навчання та обладнання для навчальних кабінетів і STEM-лабораторій. Концепція розвитку природничо-математичної освіти, STEM-освіти, схвалена розпорядженням Кабінету міністрів України від 5 серпня 2020 року за номером 960-р. Лист Міністерства освіти і науки України від 19.08.2020 року методичні рекомендації щодо розвитку STEM освіти в закладах загальної середньої та позашкільної освіти у 2020-2021 навчальному році. Отож, концепція STEM освіти схвалена урядом на період до 2027 року. Концепція спрямована на модернізацію STEM освіти, її широкомасштабне впровадження на всіх складниках та рівнях освіти, початковому, базовому та профільному, встановлення партнерства з роботодавцями і науковими установами та їхнє залучення до розвитку природничо-математичної освіти. Обговоримо основні положення концепції. Розроблення і прийняття в Україні концепції розвитку природничо-математичної освіти є важливим кроком до модернізації освіти для задоволення запитів суспільства на наукоємну освіту, формування актуальних на ринку праці компетентностей. Концепція базується на резолюції, прийнятій Генеральною асамблеєю ООН від 25 вересня 2015 року «Перетворення нашого світу. Порядок денний у сфері сталого розвитку на період до 2030 року», звіті Європейського парламенту, заохочення досліджень STEM для ринку праці, березень 2015 року, Декларації «Освіта 2030» Всесвітнього освітнього форуму Егідою ЮНЕСКО 19-22 травня 2015 року, яка визначає STEM освіту як ключову стратегію досягнення цілей сталого розвитку. В програмному документі Міжнародного бюро з питань освіти ЮНЕСКО «Дослідження STEM компетентностей для 21 століття», лютий 2012 року. Нормативно-правовими підставами для впровадження і розвитку природничо-математичної STEM освіти в Україні є закони України про освіту, про дошкільну освіту, про повну загальну середню освіту, про позашкільну освіту, про професійну, професійно-технічну освіту, про фахову передвищу освіту, про вищу освіту, про наукову і науково-технічну діяльність, про інноваційну діяльність, про культуру. Концепція реалізації державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти. Нова українська школа на період до 2029 року, схвалена розпорядженням Кабінету міністрів України від 14 грудня 2016 року за номером 988. Концепція розвитку цифрової економіки та суспільства України на 2018-2020 роки, схвалена розпорядженням Кабінету міністрів України від 17 січня 2018 року за номером 67. Основною метою концепції є сприяння розвитку природничо-математичної освіти як основи конкурентоспроможності та економічного зростання нашої держави, формування новітніх компетентностей громадян, підготовки фахівців нової генерації, здатних до засвоєння знань і розроблення та використання новітніх технологій. Метою розвитку природничо-математичної STEM освіти є комплексне поширення інноваційних методик викладання та об'єднання зусиль учасників освітнього процесу і соціальних партнерів у формуванні необхідних компетентностей здобувачів освіти, які дадуть можливість запропонувати розв'язання проблем суспільства, поєднавши природничі науки, технології, інженерію та математику. Основними завданнями природничо-математичної освіти відповідно до концепції є формування навичок розв'язання складних практичних проблем, критичного мислення, креативних якостей, організаційних та комунікаційних здібностей, вміння оцінювати проблеми та приймати рішення, готовності до свідомого вибору та оволодіння майбутньою професією, фінансової грамотності, Цілісного наукового світогляду, ціннісних орієнтирів, загальнокультурної, технологічної, комунікативної і соціальної компетентності, математичної та природничої грамотності, всебічний розвиток особистості шляхом виявлення її нахилів і здібностей, оволодіння засобами пізнавальної та практичної діяльності, виховання особистості, яка прагне до здобуття освіти упродовж життя, формування вмінь практичного і творчого застосування здобутих знань. Навчальні методики, навчальні програми STEM освіти спрямовані на задоволення попиту на наукоємну освіту, формування актуальних на ринку праці компетентностей, а саме когнітивних навичок, навичок оброблення інформації та аналізу даних, інженерного мислення, науково-дослідницьких навичок, алгоритмічного мислення та цифрової грамотності, креативних якостей та інноваційності, технологічних навичок, навичок комунікації. Впровадження STEM освіти здійснюється відповідно до концепції з урахуванням принципів, особистісний підхід, з урахуванням вікових, індивідуальних особливостей здобувачів освіти, їх інтересів та здібностей, особливих освітніх потреб. Постійне оновлення змісту освіти з урахуванням досягнень науки, розвитку технологій та вимог ринку праці, наступність щодо формування компетентностей на всіх складниках та рівнях освіти, патріотизм і громадянська спрямованість, продуктивна мотивація здобувачів освіти до провадження науково-дослідницької та проектної діяльності, істотна роль математики в інтегративному підході реалізації завдань STEM освіти, спонукання здобувачів освіти до формування та розвитку гнучких навичок, зокрема навичок презентації, роботи в групі, комунікації, використання технологій розвивального та проблемного навчання. Розвиток STEM освіти має забезпечуватися на таких рівнях: початковому, що включає дошкільну, позашкільну, початкову освіту, базовому – це базова середня, позашкільна освіта, профільному – профільна середня, позашкільна, професійно-технічна освіта і вищий, професійний – це вища освіта.
Природничо-математична STEM освіта реалізується через такі види освіти: формально, неформально, інформально, на онлайн-платформах, у STEM-центрах, лабораторіях, в тому числі віртуальних, шляхом проведення екскурсій, квестів, турнірів, конкурсів, олімпіад, фестивалів, практикумів, заходів із залученням спеціалістів у галузі розроблення програмного забезпечення, створення нових комп'ютерних програм. Для забезпечення науково-методичної підтримки природничо-математичної STEM освіти важливе значення має розроблення інтегрованих навчальних програм для всіх типів закладів освіти, для викладання спеціальних курсів, факультативів, організації роботи гуртків з робототехніки, інженерії, природничих та аграрних дисциплін, сучасних наукових напрямів, новітніх технологій з урахуванням кращого національного та міжнародного досвіду. Для розширення вибору форм організації освітнього процесу необхідним є оновлення дизайну пришкільних ділянок для проведення ботанічних, астрономічних і метеорологічних спостережень, дослідів тощо. Упровадження природничо-математичної освіти в освітній процес дасть змогу підвищити якість освіти, інтегрувати систему освіти України до європейського і світового освітнього простору, формувати і розвивати навички науково-дослідницької та інженерної діяльності, винахідництво, підприємництво, ранню професійну самовизначеність і готовність до усвідомленого вибору майбутньої професії, популяризувати науково-технічні та інженерні професії, надати особам з інвалідністю доступ до використання сучасних технічних засобів, реалізації інноваційних проєктів, поширювати інновації у сфері освіти, пропагувати результати учнівської творчості. Відповідно до положень концепції пропоную наступні шляхи становлення STEM в освітньому процесі з природничо-математичних дисциплін, виходячи із реалій сьогодення, а реалії такі: окремі навчальні предмети, базові предметні знання, процес нагромадження знань, низький рівень критичного мислення, навчання окремого предмета, повністю прописаний хід навчання, предметна грамотність.
Перші кроки на шляху STEM освіти – це часткова інтеграція навчальних предметів, застосування знань, розв'язування задач, середній рівень критичного мислення, навчання за допомогою засобів моделювання, частково прописаний хід навчання, компетентність. І, як результат, становлення STEM освіти – це повна інтеграція навчальних предметів, синтез знань, робота з проєктами, високий рівень критичного мислення, дослідницький підхід у навчанні, відкриті стратегії навчання, досвідченість. Рекомендую вчителям математики скоригувати поетапну діяльність на всіх рівнях математичної освіти зі змістом основних положень концепції. Так, у початковій школі це стимулювання зацікавленості і підтримки інтересу до навчання та пошуку знань, мотивація до самостійних досліджень, створення простих приладів, конструкцій. Середня ланка – формування в учнів стійкого інтересу до природничо-математичних наук, озброєння практично важливими знаннями, необхідними для подальшого життя людини у техносфері, глибоке розуміння екології і природи в цілому. І середня школа – сприяння свідомому вибору подальшої освіти, STEM профілю, поглиблена підготовка з груп предметів STEM, профільне навчання, освоєння наукової методології. Реалізація завдань STEM освіти здійснюється в основному під час уроків. Тому STEM уроки – це, в першу чергу, презентаційні уроки, спрямовані на пошук рішень із різних галузей знань, вирішення проблеми, що має в основі безліч правильних відповідей, обговорення глобальних питань економіки, екології, історії, медицини, інженерії, управління, проведення дослідів, конструювання STEM-проєктів, використання якісних освітніх інтернет-ресурсів, робота в команді для розвитку вміння домовлятися, шукати спільні рішення, співпрацювати, форми проведення екскурсій, квести, конкурси, фестивалі, хакатони, практикуми, використання системи інтегрованих завдань, змодельованих із життєвих ситуацій.
За STEM-методикою урок математики будується навколо практичного завдання або проблеми. Учитель надає інформацію про окремі поняття. Учні вчаться знаходити шляхи вирішення не в теорії, а шляхом спроб та помилок. Встановлюють властивості об'єктів, формулюють гіпотези, наводять контрприклади, обґрунтовують твердження, виводять формули і так далі. Методика STEM уроку включає зміст, що, мету, навіщо, засоби, форми, методи, як, процес алгоритмізації, середовище, де. Структура STEM уроку математики включає основні предметні знання, узагальнені наскрізні поняття, наукові та інженерні навички. Змінюється роль учителя та учня у процесі такого уроку. Роль учителя – це роль менеджера, консультанта. Роль учня – це він дослідник. Звичайно, на виконання таких ролей учителю потрібно затратити більше часу та енергії, високий рівень педагогічної кваліфікації. Для учня це знайомство із методами наукового пізнання та етапами дослідницької діяльності. STEM освіта – це компетентнісна модель навчання. Навчання математики за основними напрямками STEM освіти дозволить сформувати учнів найважливіші характеристики, які визначають компетентного фахівця. Уміння бачити проблему, уміння виділити у проблемі якомога більше властивостей і зв'язків, уміння сформувати дослідницьке запитання і шляхи його вирішення, оригінальність, відхід від шаблону, здатність до абстрагування або аналізу, здатність до конкретизації або синтезу. У STEM навчанні математики, в тому числі, вивчайте світ комплексно. Тобто математику пов'язуйте з інформатикою, фізикою, мовою, шляхом сторітелінгу, коміксів, використання ефектів під час презентації. На STEM уроці формуйте дослідника. Цьому сприяє система запропонованих в учнівських посібниках та дидактичних посібниках система задач, Лабораторні роботи, які слід проводити на уроках математики. Для прикладу, пропоную лабораторну роботу з вимірювання об'єму прямокутного паралелепіпеда, яку можна виконати прямим методом і непрямим методом, за допомогою мензурки і за допомогою формули. Поступово нарощуйте самостійну дослідницьку діяльність учнів під час дослідження. У 5-6 класах це стимулювання учнів до проведення пошукової роботи під керівництвом учителя. Вже в 7-8 класах спроби проведення дитячих квазідослідницьких робіт, коли на основі програмного матеріалу пропонується виконати всі етапи наукового дослідження і самостійно отримати новий для учнів факт. У 8-9 класах самостійне дослідження теми, яка виходить за межі програмного матеріалу. Учні працюють самостійно і лише інколи радяться з учителем. Як результат – написання і захист роботи у Малій академії наук, участь у творчих конкурсах і фестивалях. Пропоную електронні ресурси у STEM-навчанні та проведенні досліджень. Це лабораторія МанЛаб, віртуальний STEM-центр Малої академії наук України, лабораторія експериментальних досліджень EXLab, відкрита освітня лабораторія, проєкт «Наука та STEM навчання математики – це створення проєктів. У процесі виконання проєктів використовуються знання з кількох дисциплін. Пропоную спільні проєкти з математики та інформатики. Це створення електронних математичних довідників і словників, посібників та збірників завдань, створення програм і сайтів з математики, розробка презентацій, карт знань, створення відеоматеріалів, створення портфоліо, розробка математичних ігор для молодших школярів. Пропоную найкращі мобільні додатки для виконання STEM-проєктів. Творча група викладачів математики, впровадження елементів STEM навчання на уроках математики. STEM – Інститут модернізації змісту освіти. STEM освіта – проблеми та перспективи. Переваги STEM освіти.
У STEM навчанні інтегруйте матеріал, адже інтеграція навчальних тем, предметів – це вимога часу, це творчість, самобутність, мистецтво педагога. Творча активність дитини на уроці не виникає сама по собі, її треба стимулювати, створювати відповідну атмосферу. Пропоную електронні посилання на деякі ресурси, зокрема ресурс конструювання та друк об'ємних тіл. З метою організації STEM навчання математики організовуйте дні науки. Пропоную посилання для проведення тижня науки у школах. У STEM навчанні кооперуйтеся у спільноти. Також вашій увазі запропоновано ряд посилань спільнот STEM освіти. І як висновок, STEM навчання – це зосередження на реальних завданнях і проблемах, залучення учнів до практичної дії і дослідження, продуктивної діяльності в команді. Уроки STEM орієнтуються на процес інженерного проєктування. STEM освіта базується на використанні засобів та обладнання, пов'язаних з технічним моделюванням, енергетикою і електротехнікою, інформатикою, обчислювальною технікою і мультимедійними технологіями, науковими дослідженнями в галузі енергозберігаючих технологій, автоматикою, телемеханікою, робототехнікою та інтелектуальними системами, радіотехнікою і радіоелектронікою, авіацією, космонавтикою тощо. STEM освіта є дієвим засобом у підвищенні інтересу учнів до вивчення природничо-математичних наук, подоланні дефіциту професій у сфері IT-технологій, інструментом щодо реалізації основних положень нової української школи, модернізації математичної освіти, переведення її на технологічний рівень, активізації пошуку перспективних інноваційних педагогічних технологій, спрямованих на розвиток особистості. Дякую за увагу. Всім гарного дня!